Всім привіт! Ось вирішила свою сосну трішки теж підстригти. Ніжки. Прибрала їй, тут прибрали е, нижні гілки. І під нею, ну вже, мабуть, як буде дощик, хочу пересадити сюди хости. А там подивлюсь, може, і раніше це зроблю. І тут хочу, щоб під сосною були, зростали хости. Ось стільки лап нарізали. Це я все потім подрібню і на мульчу піде. Під лохину, під гортензії. Гортензія в мене зростає, там теж постійно їй щось підкидую. І тут ось хочу посадити хости. Приберу трішки. Ось така сосна. Тут в мене ще одна. Може, згодом і їй теж таке зроблю, <laughs> стрижку таку внизу зроблю, нехай буде. Це дерен компреса. Ось такий вже величавий, гарний дерен виріс. І такі вже й почав квітувати в тому році. Ну, в цьому році заквітує, потім покажу. І ось тут теж. Тут магнолія Рікі. Там підмерший. Тут хоч не так сильно вимерший, папороть не так померзла, а там з тієї сторони то зовсім померзла. Бачите, навіть гібіскус ось весь змерз. Сідач уже показався ось. Росте. Очіток уже почав квітувати. Ну, тільки-тільки починає. Це камчатський очіток. Так. Це у нас тут зростає жимолость їстівна. І ми вже потрішечки вже починаємо її куштувати. Ось збираю. Небагато в цьому році її, в тому році більше було. В цьому році якось, ну так, трішки поїсти. І те добре. А ось дивіться, вже починає заквітати ірис сибірський. Це перший раз, що він у мене квітує. Ось такий величавий, високий такий гарний ірис.
Котовник вже так гарно квітує. І джмелі працюють. Ой, так багато їх гудуть. Ось такий великий. Квітує вейгела, ось така червона, але в цьому році холодно, і ще й морози, і вона так не дуже рясно, ну, не вся розквітла іще. Дуже повільно, але тихенько, потихеньку квітує. Дуже гарна. Пробувала брати з неї живець, але щось не вийшло, але я буду <laughs> знову пробувати. Дивлюся, приріст молоденький є. Я її обрізала навесні, там деякі були пошкоджені пагінці. Ось це вже ось обрізаний, то пішли новенькі. І тут нехай зростає. Дуже вона гарна, але вже давненько в мене зростає, але дуже повільно. От вона не така велика і така карликова, гарненька. Дуже гарна. Це подарунок, колись мені подарували. І ось чудово, хай квітує. Почала квітувати вже герань садова. Теж із-за холода вона тільки-тільки починає. Нічого, квітує. Вон, бачите, скільки абрикос. Падають абрикоси, тут ось попадали. А ці, на чому вони тримаються, померзли, і абрикоска впала. Ось, бачите, стільки абрикос попадало. Бачите, оце всипано абрикосами. Підійшла вже ближче до будинку, ось абрикоса. І нав'язалося в цьому році багато, а толку з неї, бачите, нема. Все посипалося. Ось яка гарна гейхера у мене. Ой, вона така темна-темна. І тут темна, ну така вона малинова. Темна, гарна. Вже треба ділити буде, буду ділити восени. А це гейхера гліттер. Вже почала потихеньку розростатися. В тому році я її придбала у Олени. Ну, ось потихеньку розростається. Цвітонос такий високий-високий. Такі.
Хочу вам показати, що ми з чоловіком зробили з цим ялівцем казацьким. Я в попередньому відео розказувала, що ось ці лапи, вони опускаються і вони погано виглядають. І, бачите, ось я і казала, що забили сюди отаку палку і до неї поприв'язували де шпагатом, де отакою резиновий, така вона, жгут резиновий, не знаю, що таке. Ось, поприв'язували і, як ви бачите, що у нас вийшло. Зараз одійду, відійду. Ну, ось такий виріб, чи як. Зараз іще хочу ці лапи попідстригати, бо я ще їх в цьому році не стригла. Вже понаростали, дивлюся. Обрізала тільки, е, а тут прирости ось на оцих гілочках, оце прирости. Я тільки, о, тут ще не обрізала, це пообрізати треба, бачите, отут. Оці прирости постійно треба обрізати. Ну, а зараз буду стригти. І біля нього ще в мене тут ось такий ялівець скельний, який я почала отак стригти ярусами. Ось так. Видно вам отакими ярусами. Це ялівець. Ой, не, погано написано. Ну, в общем, блакитний якийсь там блю, блючіп. Ні, ні, не блючіп, блючіп в ніжках воно росте. Потім напишу. А чим я стрижу? Мене тут запитували, просили розповісти про цю акумуляторну машинку. Ось такої фірми Алко. Ну, я не скажу, що вона сама найкраща, це не найкраща фірма. Є зараз і кращі. Ось, дивіться, оце жметься оце пальцем, а тут другим пальцем зажимається. І постійно це треба тримати, бо як відпустиш, він, ну, звичайно, перестає працювати. Ну і ось так ми стрижемо. Ось так стрижемо. Це такий акумуля... акумуляторний, більш, знаєте, для таких садків не дуже великих. От. Є професійні, дуже гарні, але вони і важкі. Цей легкий в руках. От тримаєш, і коли багато стрижки, то він, ну, легше ним працювати, чим є такі тяжкі в руках. Ой, ну, тяжко, поки попідстригаєш, то руки відвалюються.
Ось зарядне сюди вставляється. А то є, знімається акумулятор. Тут незйомний акумулятор, просто вставляється зарядний. І ось. От. І ще є для нього, зараз покажу, ще є ось така насадка, бачите, це легко тут знімається, але вам не покажу, бо одною рукою не дуже зручно. Ну, воно легко знімається, надівається ось ця насадка і стрижуться такі вже ялівці високі, ну, по діагоналі стрижеться доволі гарно, мені подобається. Цим маленьким я стрижу отакі ялівці, кульки роблю. Він не професійний, але більш такий бюджетний. Бо є ж, я ж кажу, професійні дорожчі і, можливо, для когось вони краще. І коли закінчуємо працювати акумуляторною ножицями цими, обов'язково протираємо ці леза. Беремо серветку, змочуємо спиртом або ще якимсь розчином, щоб оце зняти оце все, бо тут наліпається, наліплюється оце воно, як ото хвойне таке, і смолянисте, і, ну, і щоб хвороби ж не передати з одного ялівця на, на інший. Теж оце все обробляємо спиртовим розчином. Все, підстригла вже свій, підстригла вже свій ялівець. Ну, ось бачите, який з різних ракурсів вам покажу. Ну, він якби був, який був, такий і остався, залишився, але округліший більше, лапи округліші стали, не так торчать ті прирости. Так, начебто й неплохо, непогано. А тут покажу ялівець стрікта біля туалету літнього тут у нас зростає. Вже, мабуть, метрів п'ять. Я і не скажу, ну, а може навіть й більше. Ось такий ялівець. В тому році був ураган, він сильно наклонився, розтріпався. Ну, ми його стригли, стригли, і дивлюся, знову треба стригти. Ось так. І дощик почав крапати. Накапать, накрапать дощик. Дивіться, які в нас ялини вже при... з приростом. Гарненькі такі, гарненькі. Люблю, коли вони з молоденьким приростом. Бачите, ця ялинка така більш жовтіший, зелень, ну, такий зеленкуватий, жовтуватий, ніжно-зелений такий колір. А ця ялинка, бачите, трішки приріст не знаю, блакитніший. От на камеру погано видно, але вона така більш темніша. Ну, подивіться, ось тут. Ця така ярка, ось зрівняйте. А, а ця така більш темніша. Ось так. Гарненько. Ось такий вечірній садок. Вже вечір і дощик накрап. Ще покажу вам піраканту. Ось подивіться, квітує піраканта. Ну, квіточки у неї такі, ну, не дуже такі, ну, суцвіття такі, бачите, дрібнесенькі такі, не дуже такі гарні, а ось ягоди, хто знає, що таке за чагарник піраканта, ягоди в них різні. Є червоні, є оранжеві, є лимонні такі жовтуваті. Ось, і в тому році вона зростає, я вже й забула, з якого чи з дев'ятнадцятого року, не написано в мене тут, вже бірочку втратила. І вона, це перший рік, що вона так рясно квітує. Це вже ягідок буде більше, бо в тому році було зовсім тут один, ну, цвіт, квіточок було зовсім трішечки, і ягідок теж, <laughs> теж маленький такий. А це ясколка. Це оксамитова ясколка, ну така гарна. А з цього, з цієї піраканти я прикопувала, до речі, вона дуже добре роз, розмножується. Прикопую ніж, нижні гілочки і буквально там навіть і рік не треба чекати. Півроку і вже пішли корінці з гілочки. Я відщіпую і розсаджую. Ну, я чекала рік, але там такий мощний корінь. Ось тут під парканом, ось це мій вже кущик, і вже теж квітує. І йому буквально там три чи два, мабуть, два роки. І ось там, ось малесенький теж. Ну, як малесенький, величенький вже. А той, що я купувала, ну, довго він не хотів квітувати. А ось мої буквально два-три роки і вже й квітує. Ось будуть ягідки. І тут, мабуть, уже чи при... прикопалася сама гілочка, можна буде підсадити. А це ж після приморозків, бачите, це бамбук. І ось гілочка, дивлюся, молоденька при... підсохла.
Це ж був приморозок, що аж підсохла. Ці стоять гарний, а це під, підмерзла. Всі хвастаються своїми клематисами, такі гарні в кожного, ну, садівника такі гарні. А у мене ось, подивіться, <laughs> одна квіточка розцвіла. Ну таке, я ж говорю, таке чаморошне щось таке росте тут. Неподобство. Ну, нехай росте. Зате он мильнянка, сапонарія, красуня. Красуня квітує. І пухироплідники вже ось-ось заквітують. Це отакий бордовий, такий темний-темний, аж шоколадний. І жовтий красунчик. А це їхній сіянець. Зовсім другий колір, подивіться. І не зелений, і не бордовий. Ось таке. Ось такий сіянець гарнюній.
Йде дощик, такий спокійний-спокійний. Ну, сподіваюся, вже нас потепліє. А то все холодно, вітри та вітри, можливо, вже хоч тепло до нас прийде. Хай йде дощик. Для нього є земля, як казали наші пращури.
Ось я, як і казала, зробила пересадочки. Продублювала свої хости. Ось посерединки посадила отаку, а тут блакитні свої. Це мої вже давно зростають в садку, їх уже декілька у мене продубльованих, розсаджую, але вони карликові, мені добре, як вони отакі малесенькі. Ну, по-своєму є своя ізюминка в них, якась родзинка, родзинка. Великі теж гарні, маленькі гарненькі. І є іще мінічки, такі міні-міні. Ось такі посадила. Поки буде так. Ось. І з цієї отак сторони. Тут гортензія фантом. І там ось отак під сосною будуть зростати хости. Мої живці тут зростають. Це, бачите, пересаджувала вже другий горщик, при, привезла з, з дачі, ой, з балкону на дачу, <laughs> з, з балкону на дачу привезла. І в одному горщику стільки було сіянців. Це акація альбіція ленкоранська. Ось така. І попересаджувала в горщики на дорощування. Нехай зростають, набираються сил.
І я не знаю, показувала чи не показувала, от мої ягідки вже почали квітнути. Це чорниця, яку я привезла з лісу, з Рівненської області. Ось такі чорниці квітують. Тут в мене небагато, але така галявинка з чорниць. В лісній зоні моїй. <laughs> Така лісна зона, тут затінок їм. І, я думаю, буде гарно. І тут біля коніки теж зростають хости. Це в тому році я посадила. Це моя хосточка. До речі, теж привезена з Рівненської області. І вже теж декілька разів я її дублірую, то там, то там. Постійно розсаджую. А це мені сусідка дала таку гарнесеньку. Ось така вже ось пішла поділочка. І одна, і друга розростається. Була тільки одненька. Там он блакитна зростає. Ось. А ось дивіться, що мороз з цією кальмією теж. Це ж молоді були прирости. Я показувала, як я садила. Це кальмія. Ось така. І бачите, поприморажувало. Молоді прирости. Ну нічого, сподіваюся, аби вона прижилася добре, то піде ще рости. І ось хоста Холі-Молі, яку я купувала в Олени в тому році із каналу Ера. Ось, бачите, приморозилась. Така була гарненька стояла. І пошкодив мороз їй листячко. Ну нічого, вона теж пішла, ось, дивлюсь, уже поділочки вже декілька. Вже розростається гарнесенька. Я сподіваюся, вже тепло піде, то вже наші рослинки вже почнуть рости. Бо скільки ж уже холод і холод, вже просто сил нема. То жара, то таке випробування для наших рослин. Ось подивіться ще. Вже ось-ось уже заквітує троянда. Full moon. Повний місяць. І сьогодні ще зробила, відкопала свою мшаночку там, відділила пару поділок, сюди посадила, одну посередині. Бачите, як вона вже гарно розростається. І сюди тикнула. І от потихеньку-потихеньку буду отак розсаджувати свою, і вона зімкнеться, буде сплошний отакий галявина така з мшанки, коврик, килимок, коврик як. <laughs> Ось так. Я думаю, що буде гарно. Хотіла ще вам показати, як гарно перегукуються, дивіться, вейгела і мильнянка. І ось з цього ракурсу, дивіться, там таке темно-рожевий і мильняночка. А тут іще у мене ось така гейхерка, теж з рожевими квіточками. Вона така зелененька, але квіточки отакі рожеві. Ось така краса рожева <laughs> в садочку. Всім миру і добра. Бережіть себе. До зустрічі!